Вітаю, ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Ну що, ви вже пішли міняти водійське посвідчення? Бо весь інтернет тільки цим і гуде. У мене навіть запитують, то це фейк чи реальність? І весь цей шум не дарма. Далі коротко розповім, що пропонувалося, що змінилося та чому всім таки доведеться замінити водійське посвідчення. І це лише питання часу. Також пропоную підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Тотальна заміна прав водія. Ряд сайтів і Т Г-каналів поширили новину, що до парламенту внесли законопроект про обов'язковий обмін водійських посвідчень, виданих до дві тисячі одинадцятого року. Так, проєкт дійсно був, але його відкликали ще сімнадцятого липня. Зокрема, мова йшла про законопроект номер вісімдесят вісімдесят два про внесення змін до закону України про дорожній рух. В принципі, на цьому можна було б ставити крапку і розходитися. Він же вже відкликаний і вже жовтень місяць. Проте, знаєте, що найцікавіше? Його відкликання фактично нічого не змінює, а тільки відтерміновує неминучу реальність. Чому так кажу? Бо відповідні зміни щодо оновлення і заміни посвідчення водія рано чи пізно все рівно будуть. Адже ми адаптуємося до законодавства Є С і тому зобов'язані змінити своє законодавство щодо цього питання. А значить, подібний законопроект із просто невеличкими такими змінами точно знову подадуть і приймуть. Що саме пропонувалося та чого приблизно можна очікувати в майбутньому? До чого готуватися водіям? Адже правила стануть більш жорсткими, це варто дійсно послухати. Важливою зміною стане те, що водіям категорії Б, яка дозволяє керувати легковиками, доведеться оновлювати свої права кожні десять років, замість нинішніх тридцяти. А як ви знаєте, в Україні діють як раніше видані документи, які не мають терміну взагалі дії, так і сучасні, тимчасові, що видаються на тридцять років, як от у мене, та на два роки, якщо посвідчення водія видано вперше. Тож пропонується зменшити термін дії посвідчень водія, які керують автомобілями, на десять років, мотоциклістам взагалі на п'ять років. І як не дивно, навіть у відкликаному законопроекті передбачали, що з огляду на незворотність дії закону в часі, посвідчення водія, оформлені до дня набрання чинності цим законом, є чинними до закінчення строків дії, але не пізніше дев'ятнадцятого січня дві тисячі тридцять третього року та не підлягають обов'язковому обміну, крім випадків, передбачених законодавством. Та невже Згадали за фундаментальні правові принципи. Цікавими виглядали і нові норми щодо обміну посвідчення водія. Так, при обміні взагалі посвідчення в разі закінчення строку дії, наприклад, непридатності до використання за бажанням особи у разі зміни персональних даних або виявлення якихось медичних протипоказань до керування транспортним засобом, або якщо посвідчення вкрали чи втратили, обмін проводиться без складання теорії та практичного іспиту. Проте, якщо водій протягом двох років із дати видачі посвідчення вперше вчинив три і більше порушень правил дорожнього руху, то видача посвідчення внаслідок його втрати чи викрадення вимагатиме скласти теоретичний та практичний іспити. Як вам такі нововведення? Дайте знати в коментарях. Ну а про себе можу сказати, що мені б навіть не довелося б чекати і трьох років. Пішов би перездавати наступного дня. От як я примудрився взагалі піймати чотири штрафи за один день? Хезе. Висновок. Для водіїв прийняття подібного законопроекту може, ну, зумовити деякі такі витрати на обмін та оновлення військових, о, вибачте, водійських посвідчень, а позитив у тому, що подібні зміни, частіше оновлення водійського та перездача іспитів е, саме водіями-порушниками правил дорожнього руху дозволять дещо покращити та убезпечити всіх учасників дорожнього руху від таких там, знаєте, незнайок правил дорожнього руху, адже й зменшить кількість фактично Д Т П та постраждалих в аваріях. Було цікаво та корисно. Підтримайте канал і якісний юридичний контент. Окрема подяка вірним спонсорам каналу. Більше корисної інформації в Телеграмі, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу!